Привіт, друзі! В мене чудове продовження моїх улюблених боксів. Можливо, це попередня серія, можливо, це нова. Я не дуже знаю, як вони йдуть одне за одним. І, як бачите, навіть жодного опису на цьому боксі немає. Але має бути дуже прикольний дроп з нього. Сподіваюсь на це. Це вперше я відкриваю саме цей бокс. Тож будемо дивитися, наскільки наша удача буде на нашому боці. Такі ось бустерці. Досить гарненько. Так, а тут уже є опис. Ось такий ось коротесенький опис ми маємо. Діно. Тож, віримо, що все буде добре. <laughs> Погнали дивитись. Так, і це вже бачу моя улюблена серія. Трошечки більш простіші виконані. Вони кожний раз трошечки міняють дизайн карток. Але все ще непогано, принаймні вони не гнуті. Це вже добре. Чомусь одразу така найкраща картка йде другою по списку. Зазвичай вона третя. В цьому боксі інакше трошки. Золотенька картка. І так, немає нічого цікавого. Це базові картки. І ви знаєте, мені здається, це просто повторки. Трошечки в іншому дизайні, з інших боксів. Тому що саме ці картки я вже отримував. Я не знаю, навіщо вони перевидають їх і постійно змінюють трішечки дизайн, щоб казати, що вони новенькі. Але по факту, як є. О, SSR-очка з Віві. І це от варіація SSR з зірочкою, я бачу. Але вона зовсім не така блискуча і не така гарна, як в минулих боксах. Тож навіть не знаю. Повторочки. Оце була золотиста версія картки і срібна. Тобто ми заплатили набагато більше за ті самі картки і ще й трішечки, як на мене, гіршої, ну, не те щоб якості, це просто оформлення. Як на мене, це трошечки бідненьке оформлення. Але, оу, такої SSR-очки я ще не мав. І вона теж іде з зіронькою. Круто. Ну, щось добре. Отримали вже хорошо. Діаманти, монет. Господи, як тебе звати? Забувся.
Ось такий я фанат <laughs> на імена. Мене дуже тяжко дається. Так, СССР-ка звичайна. Прикольна, гарненька, але не такі вони яскраві, не такі вони блискучі, як в минулих боксах. У будь-якому разі це добре. Так, Магеллан. Така гарнесенька СССР-енька. Це бачив хеллоуінський випуск. Гарбузики повсюду. Гарно. І оформлення все як і в минулих боксах. Нічого особливого. Шикарна картка з Ейсом. Завжди її любив. <laughs> Трошечки в іншому дизайні. Чесно, не знаю, який в цьому сенс. Але було цікаво відкрити. Ось відкрили і дізналися, як воно тут все складається з цим. Така ось СССР-ка. Можливо, СССР-очки трошки інші. Я не певен. Здається, я поки що не зустрів жодної СССР-ки, які я отримував з минулих боксів. А можливо, це просто у мене вже старческий склероз, і я вже нічого не пам'ятаю. Санчик, Багі. Та ні, ну, здається, СССР-ки нові. Що не може не радувати. А там подивимось, я потім перевірю та дізнаюся, що як. Спробую відзвітувати в моїй групі в Телеграм. Тож, якщо буде цікаво, заходьте туди. Посиланнячко буде в описі. О, така ось СССР-ка. Прикольно. Там я іноді пощу якісь новинки, але прикол. Погано розмішані картки. Шикарнючий Гекаморія. Тож заглядуйте в телеграмчик. Можливо, колись там щось буде цікаве. <laughs> На Френкі. Ну, СССРочки, мені здається, новенькі.
Так. Джинбей. Оу, дивіться, що. Юарочка. Юарочка з Робін. І це дуже-дуже круто. Гарно. Так, юарку ми вже отримали. Що ще ми можемо з цього боксу отримати? Зазвичай іде одна LR-картка або SSP. То ще надія є. <laughs> Можливо, нам пощастить. Гарно. СССРочка з містером 2, по-моєму. Так. Повторки. Ні, ну справді було цікаво. Можливо, б щось би і отримали новеньке. Але навіть якщо і не отримали. А, стоп, ні. СССРочки такі самі, як і з минулого боксу. Я отримав вже таку nami, з зіронькою була картка. Тож такі вони повторки. Ех, ех. А була надія. Так. Що я казав? Все рівно, це цікаво відкрити було цей бокс, тому що ніде ніякої інформації по цих боксах немає. В мережі майже нічого не знайти. Тож тільки дослідженнями можемо дізнаватися, що воно там міститься. Добре, що купив тільки один. Не так сумно. Картки трошечки злипаються, але нічого страшного. Ми до всього дістанемось. Так, усопчик. Тут прям повтор повтора. Ми його вже тисячі разів збирали цей набір карток. Чому б не зібрати ще разочок? Так. Ага, Кума. Золотиста версія. Прикольна картка з бруком. Так, ну що, бустерці майже закінчуються. Еларки все ще нема.
Якщо вони ще й еларку не покладуть, от то взагалі мене буде <laughs> горіти дупа. Енель, Магеланчик, Монет, Смокер, Арлунг. Так. Кайно. Пам'ятаю, як їх. Супчик, Санджик. А що тут? Останній бустер. Ну давай, Еларк, ти мусиш бути тут. Ні, це не LR. Це взагалі, це просто сум. А, як я засмучений. Це капець. Ціла жменя. Ціла жменя карток з інших випусків. Ми їх всі вже отримували. І, мабуть, навіть в більш кращому дизайні зроблені. Як на мене, то ніщо не зрівниться з тим. Тож навіть не знаю. Жменька GR карток. Також не впихнеш в колекцію, тому що вони, ну, в іншому дизайні зроблені. І навряд чи я хоч одну нову знайшов. Всі вже були у мене до цього. Менш цікаві SSR-ки, хоч і вони трошечки компенсують, мені здається, ті SSR-ки, які в мене випадали з минулих боксів, тому що деякі я точно не отримував. Деякі були це абсолютно нові. По опису картки всі вони наче йдуть з цієї серії, але. Ну, таке. Дві менш гарні SSR-ки з зіронькою, чим зазвичай. Завжди вони були такі набагато виразніші і гарніші, ніж звичайні SSR-очки, але не цього разу. І UR-очка більш простенька, ніж зазвичай. Трішки сумно, але як є. Як не крути, це приємний досвід. Ми побачили, що містить в собі цей бокс. Нагадаю, як він виглядає. Ось така ось коробочка. Коштував він втричі дорожче, ніж звичайні, тож було цікаво. Дякую всім, хто дивився, і до нових зустрічей, друзі!